Франція сьогодні гуляє перше одностатеве весілля. Шлюб беруть чоловік із чоловіком. Вінсент і Бруно вже 6 років разом. Заяву на одруження вони подали наступного ж дня після того, як президент Франції підписав закон "Шлюбу для всіх". Як французьке місто Монпельє готується до церемонії, бачила наша Наталка Фібріх. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, вітаю. Я тебе бачу. Скажи, коли відбудеться саме весілля і які подробиці урочистостей ти уже знаєш?
Соломія, перші два французькі чоловіки скажуть один одному «oui» і візьмуть шлюб ось тут, у мерії міста Монпельє, десь за 2-3 години. 40-річний Вінсент Отін, відомий активіст гей-руху, поведе під вінець свого нареченого на 10 років молодшого Франсуа Буало. Пара вже 6 років разом і після одруження хочуть усиновити дітей. А от ідея, що це перше весілля чоловіка і чоловіка має відбутися зараз у Франції, належить міністру із справ жінок. Саме вона запропонувала активісту Отіну стати першою парою гомосексуалів, яка візьме шлюб, ще коли тільки був представлений проект закону про легалізацію одностатевих шлюбів. Цю подію у Франції називають історичною, а у місті його святкують як державне свято. Окрім двох сотень гостей з боку молодят зберуться ще представники політики, культури та шоу-бізнесу. Подію висвітлюють 150 журналістів із Європи та світу. Церемонію наживо транслюватимуть на екрани, встановлені на центральній площі Монпельє. Одружить пару гомосексуалів мер міста жінка Елен Мандру. Будуть збережені традиційні ритуали. Мер пов'яже на себе широку стрічку з триколором французького прапору. У весільному залі стоїть портрет президента Франсуа Оланда, який виконав свою передвиборчу обіцянку легалізувати шлюб для всіх. Молодята заприсягнуться любити і підтримувати один одного у горі і радості. Після одруження родичі і друзі кидатимуть в молодят рисом і конфетті в побажання довгого і щасливого подружнього життя. Щоби в новоспечених чоловіка і чоловіка не поцілили чимсь важчим недоброзичливці, стежать 80 поліцейських. Заходи безпеки тут дуже суворі. Прийняття закону, що дозволяє одностатеві шлюби та дає можливість всиновлювати дітей, супроводжувалося у Франції бурхливими протестами. Противники закону вбачають у цьому занепад сімейних цінностей. Приблизно тиждень тому французький письменник Домінік Веннер у знак протесту проти закону застрелився у кафедральному соборі Нотр-Дам-де-Парі. Утім, досі якихось бурхливих протестів під стінами мерії ми не бачили, а містяни нічого проти того, що ця історична подія відбудеться у них у місті, не мають. Вони більше турбуються про усиновлення дітей.
Це прекрасно. Це прекрасно. Якщо двоє людей щасливі разом, незалежно від своєї статі, то вони мають право одружуватися. Ми тільки за ухвалення цього закону.
Я в організації матерів.
Ont démarré il y a à peu près 2 mois.
Ми схвильовані, як можна ухвалювати закон для меншості.
Ce sont des mamans qui ont été inquiètes de voir ce qui s'était passé à Paris.
Це хвилює більшість людей.
Ce sont des mamans de Paris qui ont vu des jeunes qui ont été gazés par la police parce qu'ils
Він тільки викликає протиріччя в нашому суспільстві.
Представники організацій, що виступають проти закону, оголосили, що протестувати сильно не будуть, оскільки це мовби приватна подія. Утім, правоохоронці віри їм не ймуть, а тому час проведення церемонії за останні дні переносили кілька разів, та й місце, де гулятиме весільне товариство, тримають у суворій таємниці. Соломія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Фібріх, котра готова кричати гірко на першому одностатевому весіллі у Франції.